Самое такое вот обидное, что накануне заседания клуба «Валдай» вооруженные силы Украины или спецслужбы, называйте как знаете, нанесли очень такой болезненный для нашего престижа удар по базе Каспийской флотилии в городе Каспийске. И это, вы знаете, не намек от Трампа, это, знаете, некоторый знак судьбы. Вот об этой атаке достаточно больших дронов А двадцать два «Летучая лисица», но это переделанные, так сказать, вот эти легкомоторные самолеты украинского производства аэропракта, вот превращенные в такие вот летающие бомбы. Вот. Атаковали они, вот, собственно говоря, базу Каспийской флотилии в, Касп... в Каспийске. Вот, целью, вроде бы, как нам рассказывают, был сторожевой корабль. Я не люблю эту терминологию из деревянного флота фрегата. Это сторожевой корабль «Дагестан». Вот, кстати, там есть еще и Татарстан. Они оба носители вот этих калибров, которые бьют в том числе и по целям, так сказать, на, на украинском фронте. Вот, не знаю, поразили они Дагестан или нет, данных нет, но тем не менее, один вот этот, одну летучую лисицу сбили, они достаточно тихоходные, да, а вот вторая достигла какой-то цели. Ну, понятно, что не Трамп запускал эти, аэро, так сказать, эти э, летучие лисицы, однако вот такой э, намек судьбы, он, конечно, достаточно понятен, достаточно ясен. То есть даже прикрытые э, противовоздушной обороной, вот дивизион ПВО прикрывал Каспийск, вот такие вот цели, они, тем не менее, поражаются, пробиваются даже тихоходными дронами типа А двадцать два. Ну, если так, то что будет, если вместо А двадцать два полетят, ну, сравнимые с ними по размерам, я не говорю томагавки, нет. Если Киев, получив разрешение, разрешение, простите, Соединенных Штатов, сможет использовать, ну, дальнобойные ракеты. Но это не только Атакмсы, там триста шестьдесят километров всего лишь. А вот если в ход пойдут, например, вот эф шестнадцать туда поставят, и на ней Соединенные Штаты передают, передадут пару сотен джей эс эм. Да, я там в прошлый раз оговорился. Это такая ракета-невидимка, да, которая бьет на тысячу-тысячу четыреста километров джей эс эм, да, которая из-под эф шестнадцать может из-под крыла, из-под них запускаться. Вот, поэтому скорость их, понимаете, как гораздо больше, в пятеро больше, чем у тихоходных летающих лисиц.
Вот. А если не вот эти джей эс эм, а, то это, например, могут быть и Storm Shadow, то есть штормовые тени, и их французский вариант э, штормовой тени, Скальп. Ну вот они, собственно говоря, и, так сказать, бьют и, и до девятисот километров, до почти тысячи четырёхсот километров. То есть на самом деле они покрывают тоже, тоже очень большое расстояние. Ну вот, правда, мне могут поправить джей эс эм до девятисот километров, но бог с ним, вот, э, так сказать, пусть, пусть будет так. Вот. А что ж тогда будет с нашей противовоздушной обороной, когда все это, так сказать, противник сможет применять массированно, да, без всяких ограничений?
Цинічний абсолютно удар, якщо не помиляюся, Станіслав був, можливо, я там, одним словом, Херсонщина, ви вже поточните, де саме ворог завдав удару дроном по автівці швидкої допомоги. Це видно, що це швидка допомога, вона ж не зеленого кольору, без якихось позначок військових. Це швидка допомога. Ворог завдав удару. Про цю атаку та інші ворожі атаки, удар сьогоднішній по Херсону, будь ласка, розкажіть.
Сьогодні швидка поїхала. Спочатку русня атакувала цивільних, і швидка поїхала на допомогу цим цивільним. Це вже не перший випадок. Вони просто, так як вони полюють у нас за людьми, вони точно так же зараз полюють і за швидкими. Практично на минулому тижні два рази полювали за швидкою, на минулому тижні поховали ми одного лікаря швидкої, він попав теж під удар. І сьогодні, слава Богу, лікарі живі і водій живий, але вони звернулися за медичною допомогою, тому що там контузія і е, поранень таких немає, але контузія є. Ну, контузія це ж теж, це для голови, ну, це як поранення, це такий навіть не струс мозку, це трохи інше, і це наслідки ще не вивчені навіть наукою контузії, тому це страшно. Саме страшне, що у нас наші скоряки, як ми їх називаємо, наша швидка, їх стає все менше, тому що за ними полюють, багато хто виїжджає, але їм немає навіть доплат за те, що вони працюють під обстрілами. В липні місяці заплатили, от просто є у мене знайома людина, котра там працює, шість гривень доплата була за військових, як то кажуть, і більше їм не було ніяких доплат. Коли ти лікуєшся, так, у нас зараз на лікування ліки дають, лікування, слава Богу, не треба нічого платити, але і компенсації за от такі стреси теж ніякої немає. От така ситуація. За швидкими полюють дуже часто, практично в всіх районах, куди, куди вони їжджають, ближче до лінії розмежування з, з ворогом.
Це я от ви сказали про ці шість гривень, і я собі думаю, а я сьогодні читав якраз історію про одного з депутатів, ну, зі зрозумілої партії, які мають доступ до ресурсів. А, це той, що пов'язаний був з літньою формою, зимово-літньою формою для Зе Ес У, яка зимова виявилась літньою, літня зимовою. Ну, пам'ятаєте цю всю історію. Його родина купила в Дубаї квартиру на мільйон е, доларів. Інша людина малини зібрала на триста тисяч євро. Ну, теж люди, знаєте, працездатні, українці взагалі дуже такі працьовиті люди, вони можуть з нічого зробити величезні статки. А тут шість гривень. Ну, от є міністр е, охорони здоров'я, поважна людина, пан Ляшко, ну, є, там збираються люди на, на ставку, очевидно. Ну, це питання, я не знаю, напевно, питання ставки, тому що це життя е, фронтової, це навіть не про фронтова територія, це фронт. Якщо з танку стріляють по центру Херсона, то це фронт. Ну, а як ще це назвати?
От дивіться, я вам просто хочу сказати, у них зараз є така установа у, у швидких, що вони в окремі райони, в деякі райони нашого міста, для того, щоб зберегти життя лікарів, вони виїжджають в якусь определенну точку, і туди ти людину повинен донести. Тобто, якщо ти визвав швидку і, наприклад, у когось інсульт, то хтось повинен бути поруч, хто донесе до швидкої цю людину. Це, ну, такий треш насправді в нашому місті, ем, тому що лікарів захистити не можуть. От сьогодні, якщо ви бачили ці світлини, там вона просто розтрощена, ця, ця швидка автівка. От вона просто метал один залишився погнутий і все. Я ж кажу, люди чудом живі залишились. І оці отакі е, нюанси життя в нашому місті, от зараз ви показуєте, це вчора прилетіла біля мого дому. Я вперше вискочила в іншу кімнату, коли почула, бо у нас отак здригнулися вікна і здригнулися стіни. Це буквально, ну, там, сто п'ятдесят метрів.
Вибачте, а це далекобійна артилерія прилетіла, чи це був дрон, цей шахед, типу, що це було?
Ні, це була арта.
Артилерія.
Це була, це артилерія.
Я, я знову ж таки, я думаю, що...
Причому було декілька, декілька було прильотів, вони були близько-близько, а от останній такий, що у нас все здригнулося, це було взагалі поруч з нами, в нашому.
Угу.